В Майнкрафті є така штука, яка називається датапак, тож що воно таке? Це відео є перекладом мого старого відео трирічної давнини на людську мову. Тож, що ми маємо в Майнкрафті? Командні блоки. Вони класні, але незручні. Займають місце в світі, відправляють пакети даних гравцям, які до них зовсім ніякого відношення не мають, і як вишенька, жахливі лаги. І це зрозуміло, адже окрім процесу обробки команд, Майнкрафту також необхідно опрацьовувати редстоун сигнал. Мало хто знає, але потім були функції. Те ж саме, що ка бе, але текстовий файл. Стало краще, в кодуванні з'явилось більше свободи. Наприклад, раніше, щоб зробити raycast, необхідний був величезний ланцюг ка бе довжиною приблизно в двісті-триста блоків, де велетенський алгоритм з математичними розрахунками синусів і косінусів виконувався неймовірно довго. До того ж мав велику похибку. У функціях це виправили. Кодувальникам жити стало простіше, а от гравці перебували в шоці, оскільки самі по собі функції були, ну, зовсім непридатні до обміну. А процес налаштування був страшний, як бал сатани приблизно. Але це тільки на перший погляд. Нічого важкого, по суті, не було, однак ситуація як зі створенням серверу. Воно то легко, але ж дев'яносто вісім і вісім відсотка гравців нададуть перевагу чому-небудь, аби цим не займатись. І ось нарешті датапак. Їх легко налаштовувати, ще простіше з кимось поділитись, ну і звичайно ж набагато більший функціонал. В поточній версії гри через датапаки можливо міняти генерацію світу, створювати нові виміри, переінакшувати деякі ванільні структури, додавати позначки досягнень, рецепти крафтів у списках тегів і так далі. Ну, типу блоки, які може ламати дракон або ж, скажімо, підіймати мандрівник краю. Можна міняти дроп предметів з мобів, да й загалом руки розв'язані непогано. Але не дивлячись на те, що з кожною новою версією Майнкрафта список можливостей тільки зростає, деяких і досі не вистачає. Наприклад, додавати генерації своїх структур досить важко, тому найпростішим і одночасно найпопулярнішим методом їх додавання є бедрокова сітка. Що це? Це заслуга невідомого автора, а якщо бути конкретнішим, метод генерації. Працює воно таким чином, що в кожному чанку на координаті ігрек нуль розміщується блок бар'єру. Над ним, в свою чергу, блок бедроку. Таким чином формується деяка мітка, якою позначається даний чанк. Датапак його бачить і в майбутньому намагається щось згенерувати. Аналог цьому методу – ВАС-система. Працює воно по-іншому, і функціонал у нього теж інший. Чесно, не пам'ятаю, хто це зробив. Коли гравець сідає на моба і натискає клавіші ВАСД, коротше кажучи, вперед, назад, вліво, вправо, можливо, хтось не знає, це найзатертіші клавіші на клавіатурі. Ну, типу, раптом що. Продовжимо. Коли гравець, наприклад, сідає на свиню і натискає ці клавіші, то з мобу їх можливо зчитувати. На цій основі, власне, був розроблений перший датапак на транспорт, включаючи в себе багато різних машин, які ніби просто їздять, але в той же час там відбувається стільки процесів, що квантову фізику освітити легше. Справа в тім, що там використовується математична матриця, за допомогою якої транспорт може вертітися по всім трьом осям одночасно. Як результат, маємо адекватну фізику в Майнкрафті. Типу, три колеса будуть крутитись нормально, а четверте пробуксовувати, якщо знаходиться на піску. Не дивлячись на різні думки, датапаки не є повноцінною заміною модам. Це факт. Можливостей менше, зависань більше. Нерідко гравці запитують, що працює краще, вони чи моди. Остаточної відповіді немає, через те, що багато залежить від того, як ти будеш використовувати той чи інший інструмент, як ти його навантажиш, відповідно. Приголомшливо, але хочеш не хочеш, моди краще. На можливостях датапаків реально зробити якийсь типу трикапітейтер. Навіть виснути не буде. Очевидно, що на сервери таке краще не ставити, тому що для цього є моди і плагіни, оскільки серйозні датапаки стабільно функціонують виключно в соло режимі. Можливо, на даний момент, а саме дві тисячі двадцять четвертий рік, це вже виправили. На даний момент цікавих датапаків існує досить багато.
Blazing Caves на досягнення, Table Games на настольні ігри, різноманітні покращення мобів та предметів. На момент створення цього відео такої різноманітності не було. Ти не повіриш, але у датапаків теж бувають ядра, ідентично як з модами. Плюс-мінус поважаючим себе авторам писати однакове в кожному паці, звичайно, ліньки. Тому вони роблять ядра з наборами певних функцій, які часто використовуються в створенні своїх паків. Тепер ти, певне, розумієш, навіщо загалом потрібні ядра, але навіщо необхідні функції? Все просто. Через ванільні неможливо створити модифіковані рецепти з ен бі ті-тегами. Це не блок і не entity, яким є, до прикладу, та ж рамка. ен бі ті – це пошкодження, назва, вміст скрині, зілля. Генерацію своїх будівель за допомогою ванільних функцій, до прикладу, додати нереально. А є також і творчі мазохісти. Якщо проста гра в Майнкрафт тебе не цікавить, то є варіант почати створювати щось нове. Якщо не занурюватись в важкі математичні функції, які загалом досить рідко використовуються для створення якихось неважких карт. Датапаки — це дуже просто. Оскільки відео саме на цю тему, то було би злочином не показати вам цю жесть. Ще з версії один чотири він почав вивчати команди, щоб робити щось неймовірне. Для розуміння масштабів ця людина створила емулятор Atari. Консоль така була колись, можливо, хтось грав. В ролі нулів та одиниць використовував гравій та землю відповідно. Один кадр оновлювався близько години, але мати Божа, це працювало! Часто буває, що датапаки не можуть існувати один з іншим, оскільки нових сутностей вони не помічають і працюють лише з ванільними. Якщо закинути пару пакетів, які використовуються одночасно, до прикладу, блок землі. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Пиши щось в коментарях, якщо ти його бачив раніше чи не бачив взагалі. Також радий повідомити, що відео про Революцію Гідності вже майже готово. Об'єм роботи був просто неймовірний і сподіваюсь, ви його подивитесь тоді, коли воно буде опубліковано на цьому YouTube каналі. Можливо, воно вже опубліковано, хто зна. Записую цю переозвучку, доки Евайлікс розставляє там ботів. Рекомендую також переглянути відео про дві тисячі чотирнадцятий рік, підписатись на мій телеграм-канал, та якщо ви вже зробили внесок у Збройні Сили України, можете підписатись на мою баймікаву, був би дуже вдячний. Всім дякую і до зустрічі.